Запропонуємо парламенту підтримати дозвільний принцип на всю книжкову продукцію походженням із країни-агресора, тобто із Російської Федерації. Буде створена спеціальна громадська експертна рада, куди увійдуть не чиновники, а видавці, куди війдуть критики, куди війдуть спеціалісти по змісту, куди війдуть експерти по усіх різних напрямках, які потрібні. І вони будуть визначати наявність антиукраїнського, антидержавного змісту в кожній книжці, яка буде офіційно імпортуватися із Росії в Україну. Не треба думати, що це буде якась загроза для нормальної книжки з Росії, якщо така є, тому що перелік авторів, видавців і видавництв і приблизний перелік назв ось тієї продукції, яка поплюжить і принижує Україну, розпалює у нас міжнаціональну ворожнечу, він відомий. Тобто це декілька десятків позицій по видавництвам, декілька десятків позицій по авторах. Ось такі випадки будуть виявлятися, і такі автори будуть отримувати заборону на поширення в Україні. А нормальна книга, може якісь словники, може яка наукова література, все це буде проходити дуже швидко.